Світова прем'єра Симфонії номер 2 Івана Остаповича. 28 червня о 19 годині у Львівському органному залі відбудеться світова прем'єра Симфонії номер 2 для солістів хору, органа та симфонічного оркестру Івана Остаповича. На сцену одночасно вийдуть симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії, хор «Гомін», солістки Галина Гончарова та Валерія Березенець, сопрано, за органом Світлана Позднишева. Диригуватиме композитор Іван Остапович. Симфонія номер 2 для автора глибоко особиста й філософська робота. Цей твір про самозаглиблення. У цій музиці кожен почує те, що переживає саме тепер. Цитата. Будь-який сучасний український митець не може абстрагуватися від того, що відбувається у нас в країні. Час війни накладає свій відбиток на творчість, каже Іван Остапович. Симфонія з органом та літературним текстом доволі рідкісне поєднання в українській академічній музиці. Композицію створено на поезії Тараса Демка. Він поет, перекладач, культурний менеджер. У 2024 році відбулися прем'єри, де звучали його переклади кантати «Бог у масці» шведського композитора Ларса Еріка Ларсона на основі поеми Ялмара Гульберга та барокові опери «Дідона і Еней» Генрі Персела за лібретто Наума Тейта. Іван Остапович навмисне не дає симфонії назви, залишаючи слухачеві простір для власних роздумів. Вірші Тараса Демка композитор добирав до вже готової музики, щоб підсилити емоційні моменти. Це теж доволі рідкісний випадок, адже зазвичай віршований текст є першочерговим. Це вже п'ята симфонія, написана в межах ініціативи замовлень нової музики від Львівського органного залу. У межах стратегії підтримка класичної музики Ukraine Live тут замовляють нові симфонії українським композиторам. І від 2022 року вже було презентовано твори Золтана Алмаші, Олега Безбородька, Олександра Родіна, Дмитра Малого.
Симфонія номер 2 Івана Остаповича створена в рамках цієї ж ініціативи, але сам композитор, співдиректор залу, відмовився від гонорару. Цитата. «Писав суто з внутрішньої потреби це зробити», додає він. Концерт записує Радіо Культура в межах співпраці Львівського органного залу та Суспільного мовника. Симфонія поповнить фонди Українського радіо. Тож невдовзі після першовиконання почути новий твір зможуть слухачі по всій Україні та її межами. Також відеозапис симфонії з'явиться у першому мобільному додатку з українською класичною музикою Ukrainian Live Classic. Але ніщо не зможе зрівнятися з емоціями під час світової прем'єри твору.